Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Малята, я запрошую вас виконати музично-ритмічну вправу. Уважно слухайте і виконуйте рухи під музику.
По сніжку, по сніжку дружно ми гуляєм. Всі тримаємось за ручки, ніжки підіймаєм. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці.
Ой, весела в нас зима, веселішої нема, снігом землю покриває і гулять малят скликає. Ой, весела в нас зима, у таночок заклика.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею Траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Діти, які ви молодці, так гарно танцювали. А тепер треба відпочити і послухати гарну українську пісню, бо скоро буде свято, присвячене Миколаю.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Діти, які ж ви молодці! Так гарно крокували, дуже весело танцювали і уважно слухали музику. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!